Чи потрібна і гіпсова голова на творчих іспитах? Цікаве питання, і мені його частенько задають, оскільки я вчитель малювання, який готує до вступу на творчу спеціальність. Тож, чи потрібно вміти малювати гіпсову голову? В першу чергу, це залежить від того, куди саме ви вступаєте, на яку спеціальність та до якого закладу. Наприклад, на архітектуру в деякі заклади потрібно малювати гіпсову голову, деякі потрібно давати креслення і здавати композицію. На образотворче мистецтво також в деяких закладах потрібно здавати гіпсову голову, а десь потрібно натюрморт аквареллю чи там іншою фарбою і, наприклад, композиція або той же самий натюрморт в графіці. Якщо вступаєте на дизайн, там частіше за все ви стикнетеся з такими темами, як композиція, стилізація, і в такому дусі вони просто бувають дуже різноманітними, спецкомпозиція також може бути, а там гіпсова голова трапляється рідше. Але знову ж все залежить від закладу, куди саме ви вступаєте. А якщо ви розумієте, що хочете все ж таки підготуватися і вже дізналися подробиці, що вам потрібна гіпсова голова, звертайтеся, пишіть в дірект інстаграму, і я вам допоможу, бо я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, пишіть, і я вам розповім, як можна навчитися малювати гіпсову голову, якщо вона вам, звісно, потрібна, бо вона може бути потрібна вам не завжди. До зустрічі!